Інформаційна безпека Закарпаття. Які виклики сьогодні на часі? Команда Ужгородського прес-клубу, зокрема керівниця Ірина Бреза, за короткий часовий термін вже вдруге організовує брифінг у площині «Медіаграмотність. Як запобігти інформаційній маніпуляції, аби не підірвати довіру суспільства до засобів масової інформації». На медійній зустрічі обговорили, як локальні медіа можуть зміцнювати добросусідські стосунки між регіонами, чому так важливо співпрацювати медійникам, а також що слід враховувати у підготовці майбутніх журналістів. Декан філологічного факультету Ужгородського національного університету Юрій Бідзіля зазначив, що медіаграмотності треба вчитися безкінечно. Це не тільки залежить від важких часів в Україні. Юрій Бідзіля каже, що належної медіаграмотності немає ніде у світі, хіба що спроби.
Яким буде населення медіаграмотним? Ті, хто працює із рівня, із дезінформацією, поширення міфології, штучної міфології, вони працюють на рівні нейропсихолінгвістики, на рівні етнопсихології, на рівні психолінгвістики, соціолінгвістики, на рівні ментальності. І вони вкидають у той регіон якраз ту дезінформацію, яка буде чутливою, інформаційно чутливою саме для цього регіону. Розумієте? Тому оце, поліетнічність, про яку ви згадали, це одвічна маніпуляція.
Медійна особистість Ірина Сов'як погодилася з тезами Юрія Бідзілі про низьку медіаграмотність і те, що медіаосвіта невигідна політикам, адже краще керувати людьми, які не вміють аналізувати інформацію і критично мислити.
У нас мало того, що це невигідно там умовно певним політичним силам чи будь-кому, хто є при владі, люди не хочуть бути медіаграмотними. Більше того, вони не хочуть мати критичне мислення. В основі медіаграмотності лежить критичне мислення, бо це ж не лише про те, що ми сприймаємо з медіа чи з джерел інформації, щось, що стосується новин і так далі. Це про будь-яку інформацію, яку ми сприймаємо. На останньому з тренінгів я поміняла там один приклад і взяла і пройшлася вздовж і впоперек по одному з суперпопулярних фейсбучних лікарів. Я бачила ці скептичні обличчя єсінянських жон, як вони на мене дивилися, що я їм ідола їхнього, значить, починаю тут поплюжити. Але це перша проблема, тобто люди самі не хочуть нічого знати, їм дуже важко це насадити. І друга проблема, що ще важче їм, коли вони не хочуть насадити це навіть через там наші тренінги, якби нам не здавалося, що це там класно. Я потім пізніше теж розкажу детальніше про те, якими інструментами хоча б людей можна трошки залучати. Але є велика проблема про школи і про освіту. Насправді набагато легше дійсно з дітей починати їх з маленького вчити, але знову ж таки крізь призму критичного мислення. І це має бути не просто якісь там курси чи уроки медіаграмотності. Це має бути частина, інтегрована в усю освітню систему, тому що навчальна програма шкільна, вона дуже сильно перевантажена.
Анатолій Головка, директор Центру аналізу регіональних ризиків, кандидат політичних наук, навів кілька прикладів. Яскравим – це ситуація навколо угорської спільноти на Закарпатті. Це історія про те, де найбільше можна маніпулювати, чіпляючи Україно-угорські відносини.
Ми бачимо, що наскільки такі події, які відбуваються, ну, здавалось би, на регіональному рівні, наскільки сильний вони резонанс роблять. Вони роблять вплив не тільки на стан добросусідських відносин, на відносини, скажімо так, на міжрегіональному рівні чи транскордонному. Вони роблять вплив загалом на відносини України з її сусідами. І в сучасних умовах це впливає і на такі глобальні явища, як підтримка України та реалізація, маю на увазі підтримка України в частині військової допомоги, дипломатичної, фінансової, так і в частині реалізації євроінтеграційних наших прагнень.
Тож найперше спікери дійшли до спільного рішення, що найголовніше, і це залежить від кожного з нас, потрібно грамотно навчитися перевіряти інформацію і вміти критично мислити, зокрема беземоційно, перевіряти факти і більше того, перевіряти першоджерела. Адже саме від нашої здатності відрізняти факти від маніпуляцій залежить не лише довіра до медіа, а й стійкість держави перед інформаційними загрозами. Учасники брифінгу наголосили, формування медіаграмотного суспільства має починатися зі школи, продовжуватися у вишах і підтримуватися державними та громадськими ініціативами. Закарпаття – прикордонний регіон, який особливо чутливий до будь-яких інформаційних впливів. Тож саме тут медіаграмотність стає не просто навичкою, а необхідністю для збереження громадянської єдності, взаємодії, довіри та миру.